Пастор Давид Орос показує прибудову, яку в Ужгороді зробили на території церкви євангельських християн-баптистів.
Це пристроєчку ми буквально за два місяці добудували дуже швиденько. І вже з першим снігом, оце перший рік повномасштабки, першим снігом ми вже тут годували людей.
Сюди щодня приходить майже триста вимушених переселенців. Годують людей у дві зміни, бо відразу всі не поміщаються. Безкоштовні обіди тут тільки для переселенців.
Ми їм даємо кожному окремий талончик, вони реєструються на місяць вперед і, і приходять сюди по талончикам, сідають, і ми а, годуємо їх їжею. Ми спочатку не робили цього, і ми мали великий колапс тут. Ми мали тут черга, починала звідси і аж до, ну, уявляєте собі, це у нас просто тоді всі приходили.
Серед відвідувачів їдальні багато пенсіонерів. Є люди, які щодня на обіди приходять більше року, а то й два. Серед них переселенка з Харкова Лілія.
Ну, можете представить себе, у каждого небольшая пенсия совершенно. Пойдите в магазин и посмотрите, какие цены. Примерно вот даже обед. Ну, что тебе надо на обед, что ты купишь? Там твоей пенсии хватит на десять дней. Все. А дальше что делать?
Аби отримати талони на безкоштовні обіди, достатньо показати посвідчення В П О. Своє показує Валерій.
От бачите? В П О довідка. Це місто Крим, Ялта.
Валерій – учасник Майдану в Криму. У дві тисячі чотирнадцятому мусив покинути півострів. Жив на Івано-Франківщині, а п'ять років тому приїхав в Ужгород. Зараз чоловік приходить на обіди в їдальню церкви євангельських християн-баптистів.
Ну, рік то точно я ходжу, бо я не знав, не знав, але потім мені розказали, що є таке, знаєте, ну, ну приходжу, приємно, знаєте, так смачно. А булочки то взагалі, йо, можу подарити одну.
Безкоштовними обідами вимушених переселенців тут годують із перших днів повномасштабної війни. Коли не було цієї їдальні, люди їли в палатках біля церкви. Гроші на продукти дають партнери.
кей пі кей Ukraine – це норвезька організація, яка тут на Україні, вони допомагають нам ось купляти ці, проплачувати ці обіди.
Із початку повномасштабної війни в Ужгородській церкві євангельських християн-баптистів знайшли прихисток майже три тисячі вимушених переселенців. Наразі тут постійно проживає майже вісімдесят людей. Вони теж приходять сюди харчуватися. Серед них переселенка з Дніпропетровщини Альона з дітьми.
Дуже смачні, і вони дуже важливі для усіх людей, які тут знаходяться і які приїхали з тих зон, там, де нема не їсти, не пити, не жити. Тому ми дякуємо тут всім за все, що нам надають, що ми маємо і що мають наші діти.
Моя ціль не просто людей нагодувати. Я розумію, що в нашому житті є цінності набагато більші і глибші. А саме тому ми пропонуємо людям приходити, якщо їм цікаво, приходити на п'ятнадцять хвилин раніше до обіду. Я читаю їм одну за другою різні біблійні історії, Показую їм, яке практичне застосування для нас в нашому житті. І багато людей, які приходять обідати, вони говорять, що насправді ця частина для них стала зараз дуже важливою в житті.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.